Привіт, друзі! Ви на каналі Football.ua, і сьогодні ми поговоримо про те, що тримає на вухах весь футбольний світ. Золотий м'яч. Це більше, ніж просто приз. Це мрія, мета та символ величі для кожного футболіста. Але давайте будемо чесними, чи завжди цей трофей отримує той, хто справді на нього заслуговує? Щороку в боротьбі за золотий м'яч стикаються найкращі з найкращих. І тут починається справжня драма. Перемога одного може здаватися сумнівною, а деякі рішення і взагалі викликають фурор і шалені суперечки. Тож, давайте згадаємо найбільш резонансні моменти, коли цей омріяний трофей діставався не тому, кому всі чекали. Готові? Поїхали! 1956 рік, Стенлі Меттьюс. Перше вручення золотого м'яча і вже сенсація. Володарем трофею став 41-річний англієць Стенлі Меттьюс, справжня легенда та джентльмен на полі, який за всю свою кар'єру не отримав жодного попередження. Його дриблінг та результативність були просто топовими. Але є одне але. Того року його команда Бернлі стала лише віце-чемпіоном Англії. А ось у Реалі запалював справжній маестро Альфредо Ді Стефано, який буквально самотужки привів мадридців до перемоги в дебютному Кубку чемпіонів. І хоча багато хто думав, що приз отримає саме він, результат голосування здивував усіх. Білява стріла програв кілька голосів Стенлі, але не хвилюйтесь, через рік він все-таки забрав цей трофей до Мадрида. 1967 рік. Флоріан Альберт. Нападник Ференцвароша був просто на піку своєї кар'єри. Вивів команду до фіналу Кубка Ярмарка. Так, це попередник Кубка УЄФА і Ліги Європи. А також став найкращим бомбардиром того турніру. А ще роком раніше він буквально розірвав захист Бразилії на чемпіонаті світу, віддавши всі три результативні передачі угорців. Але конкуренція була жорстокою. Багато хто вважав, що нагороду мав забрати Пантера з Португалії Еусебіо, який 2 роки поспіль був найкращим бомбардиром Кубка чемпіонів і зіркою чемпіонату світу 66-го року. Британці ставили на Бобі Чарльтона, який допоміг Англії виграти домашній мундіаль. У Баварії почали сяяти Герд Мюллер та Франц Бекенбауер, а шотландець Джиммі Джонсон із Селтиком виграв Кубок чемпіонів. Але вибір був зроблений, і трофей пішов до Альберта. 1986 рік. Ігор Беланов. Середина 80-х – це час, коли світ побачив велич Дієго Марадони. Він привів Аргентину до тріумфу на чемпіонаті світу в Мексиці, ставши справжньою футбольною легендою. Але тоді на золотий м'яч могли претендувати лише європейці. Головним фаворитом був іспанець Еміліо Бутрагеньо, відомий як Стерв'ятник.
Він приніс Реалу перемоги в Прімері та Кубку УЄФА, а на чемпіонаті світу 86-го року оформив покер у ворота збірної Данії. Ще одним претендентом був англієць Гаррі Лінекер, який став найкращим бомбардиром того чемпіонату світу та чемпіонату Англії. Здавалося, перемога мала бути між ними, але золотий м'яч дістався зовсім іншому гравцю – Ігорю Беланову з київського «Динамо». Він виграв Кубок Кубків, став найкращим бомбардиром того турніру, а на чемпіонаті світу зробив хет-трик у ворота збірної Бельгії. Проте навіть сам Беланов був здивований результатом голосування, адже в СРСР того року найкращим гравцем визнали його одноклубника Олександра Заварова. Як писав Валерій Лобановський у своїй книзі «Нескінчений матч», Беланов розцінював це міжнародне визнання як приємне, але все ж непорозуміння. До речі, на нашому каналі є окреме відео про золотий м'яч Ігоря Беланова. Посилання я залишу в описі до цього відео. 1996 рік. Матіас Замер. Золотий м'яч дуже рідко діставався захисникам, але Матіас Замер став винятком. Його Боруссія Дортмунд на той час грала просто шикарно, 2 роки поспіль вигравши Бундеслігу. А рудоволосий ліберо був справжнім лідером тієї команди. Крім того, він став одним з ключових гравців збірної Німеччини, яка виграла Євро 96 та отримав титул найкращого гравця того турніру. Але чи заслужив він на золотий м'яч? Того року на футбольному небосхилі яскраво засяяв молодий бразильський талант Роналдо, який творив дива в Ередивізії, а потім перейшов до Барселони за рекордні 16,5 мільйонів доларів. Він був феноменальним. І на думку багатьох, саме він мав отримати золотий м'яч. Але доля вирішила інакше. Замер став володарем трофею, а Роналдо вже через рік забрав омріяну нагороду, ставши наймолодшим її володарем в історії. 2001 рік. Майкл Оуен. На початку 21-го століття Англія отримала свого героя. Майкл Оуен – золотий хлопчик, який просто вражав своєю грою. Нарешті на британському острові з'явився футболіст світового рівня, на якого покладали величезні надії. І саме на хвилі цього захоплення йому вручили золотий м'яч, так би мовити, на перспективу. Але, як показав час, Оуен так і не зміг виправдати всіх сподівань. Тоді багато хто був упевнений, що трофей має отримати легенда Реалу Рауль. На жаль, іспанець так і залишився без золотого м'яча. Хоча саме 2001 рік був його шансом. Він двічі поспіль ставав найкращим бомбардиром Ліги чемпіонів і блискуче виступав у відборі до Євро 2000 року. Навіть зараз, через майже чверть століття, багато експертів вважають, що тоді трофей мав піти до Рауля, і не вручити йому нагороду було великою помилкою.
2003 рік. Павел Недвед. Недвед став другим чехом, який отримав золотий м'яч. Павел був справжнім лідером Ювентуса, з яким виграв серію А та дійшов до фіналу Ліги чемпіонів. Але вирішальний матч він пропустив через дискваліфікацію. І без нього стара сеньора поступилася Мілану в серії післяматчевих пенальті. В принципі, фінал Ліги чемпіонів був головним здобутком чеха того року. Куди більше вплив на світовий футбол тоді мав Тьєррі Анрі. Він зі збірною Франції виграв Кубок Конфедерації, став найкращим гравцем та бомбардиром того турніру. У Арсеналі він провів феєричний сезон, забивши у всіх турнірах 42 голи та віддавши 23 асисти. Каноніри не змогли захистити чемпіонський титул, але француз став найкращим снайпером АПЛ. Багато хто й досі вважає, що саме 2003 був роком Тьєррі Анрі. 2004 рік. Андрій Шевченко. Андрій Шевченко став третім українцем, який отримав золотий м'яч після Олега Блохіна та Ігоря Беланова. Хоча Шевченко справді провів сильний сезон, допомігши Мілану виграти серію А та ставши найкращим бомбардиром чемпіонату, це рішення викликало чимало суперечок. На думку багатьох експертів, у тому році на цю нагороду більше заслужили Деку та Тьєррі Анрі. Бразильський португалець провів феноменальний сезон у складі Порту, допомігши клубу виграти Лігу чемпіонів. Як тоді, так і зараз цей факт звучить просто фантастично. Півзахисник був мотором тієї команди та найкращим гравцем фіналу. Його вплив на гру був неймовірний, і багато хто вважав, що золотий м'яч мав дістатись саме йому. Іншим великим претендентом другий рік поспіль був Тьєррі Анрі, який знову провів фантастичний сезон за Арсеналом. Француз допоміг команді виграти англійську прем'єр-лігу. Причому каноніри пройшли весь сезон без жодної поразки. Унікальне досягнення в історії ліги. Анрі знову став найкращим бомбардиром чемпіонату, забивши 30 голів, а також був визнаний гравцем року за версією професійної футбольної асоціації. Таким чином, хоч Андрій Шевченко і провів дуже сильний сезон, ставши ключовою фігурою в успіхах Мілана, але здобутки Деку та Анрі були більш вражаючі. Перемога в Лізі чемпіонів та неймовірна серія без поразок в АПЛ. На думку багатьох, такі досягнення повинні були мати більше ваги у боротьбі за золотий м'яч. 2006 рік. Фабіо Канаваро. Ще один суперечливий момент в історії золотого м'яча. Нагорода, яка дісталась Фабіо Канаваро. Усміхнений італієць, без сумніву, був сильним гравцем. Але чи був він найкращим того року? Чемпіонат світу 2006-го дійсно став його зірковим часом. Він блискуче виступав та потрапляв до всіх символічних збірних турніру. Але багато хто вважав, що трофей мав дістатися іншим.
Роналдіньо, який виграв Лігу чемпіонів з Барселоною, або Зідан, який став найкращим гравцем того мундіалю. Обидва футболісти відіграли той рік на неймовірному рівні. Їхня стабільність та вплив на гру були беззаперечними. А Канаваро, хоч і був капітаном збірної, яка стала чемпіоном світу, отримав трофеї більш за роль лідера команди, аніж за індивідуальні заслуги. І це багато кого здивувало. Віддати золотий м'яч просто капітану чемпіонів світу, багато хто вважає це рішення несправедливим. 2010 рік. Ліонель Мессі. Це, мабуть, найсуперечливий золотий м'яч з усіх восьми, які здобував Лео Мессі. Торік однозначно належав Веслі Снайдеру, який разом з Інтером виграв Серію А, Лігу чемпіонів та майже привів збірну Нідерландів до перемоги на чемпіонаті світу 2010 року. Снайдер був одним з найкращих гравців та бомбардирів того мундіалю, і саме він заслуговував на перемогу в голосуванні. Йому могли скласти конкуренцію тільки чемпіони світу Хаві та Ін'єста, а також Дієго Форлан, який разом з Атлетико виграв Лігу Європи, оформив дубль у фіналі та отримав титул найкращого гравця чемпіонату світу. Коли оголосили трійку претендентів Мессі, Хаві та Ін'єста, всі були здивовані. Чому Мессі, а не Снейдер? На той момент аргентинець провалив чемпіонат світу, не забивши жодного гола, не показав нічого особливого у вирішальних матчах Ліги чемпіонів та виграв лише чемпіонат Іспанії, де Барса не мала серйозної конкуренції. Однак у 2010-му система голосування змінилась. Тепер володаря золотого м'яча обирали не тільки журналісти, а й тренери та капітани збірних з усього світу, навіть таких футбольних велетнів, як Папуа Нова Гвинея та Барбадос. І саме вони зробили Мессі переможцем, попри всі інші аргументи. Це рішення залишило багато питань щодо об'єктивності та справедливості. 2013 рік. Кріштіану Роналду. Того року золотий м'яч мав би безперечно піти до Франка Рібері. Він провів просто фантастичний сезон, у якому його Баварія виграла буквально все, що тільки можна: Бундеслігу, Кубок Німеччини, Лігу чемпіонів та клубний чемпіонат світу. Франк був не просто гравцем, а справжнім лідером та душею команди, демонструючи блискучу та стабільну гру протягом усього сезону. Його навіть визнали найкращим гравцем Ліги чемпіонів, клубного чемпіонату світу, а також футболістом року в Німеччині та Франції. Але золотий м'яч так і не дістався Рібері. Його буквально з-під носа увів Кріштіану Роналду. Так, португалець у своєму стилі наколотив 66 голів у всіх турнірах. Але його Реал того сезону не виграв жодного значущого трофея. Але це не бентежило тих, хто голосував. Це несправедливо. Золотий м'яч у мене просто вкрали. Я виграв усі можливі трофеї. Краще виступити просто неможливо.
10 тисяч разів питав себе, чому не я? І чим більше думав, тим більше дратувався. Незрозуміло, як так сталося, гірко зізнавався Рібері, який залишився без омріяної нагороди. 2019 рік. Лео Мессі. У 2019 році золотий м'яч після трирічної перерви знову опинився в руках Леонеля Мессі. Але багато хто вважав, що цього разу приз мав дістатися гравцям Ліверпуля. Тоді мерсисайдці виграли Лігу чемпіонів та клубний чемпіонат світу. Особливо яскравим був півфінал ЛЧ проти Барселони, коли Ліверпуль на Енфілді зробив історичний камбек, перемігши 4-0 після поразки 0-3 на виїзді. Не дивно, що головним конкурентом Мессі в боротьбі за золотий м'яч був Вірджил Ван Дейк, нідерландський захисник, який у тому самому матчі повністю закрив аргентинця. Проте повторити успіх захисників, таких як Замер чи Канаваро, Ван Дейку не вдалося. Він поступився всього на 7 балів, і приз знову дістався Мессі. До топ-5 також увійшли Садіо Мане та Мо Салах, але це навряд чи стало втіхою для фанатів Ліверпуля, які були впевнені, що цього разу золотий м'яч мав поїхати на Енфілд. 2020 рік. Роберт Левандовський. Той рік мав стати тріумфальним для Роберта Левандовські, який провів один із найкращих сезонів у своїй кар'єрі. Польський нападник не просто допоміг Баварії виграти всі можливі трофеї, але й став головним бомбардиром практично кожного турніру, в якому брав участь. Але золотий м'яч йому так і не дістався, оскільки церемонію вручення було скасовано через пандемію COVID-19. Це рішення викликало хвилю розчарувань і суперечок, адже багато хто вважав, що саме Левандовський був найбільш гідним цієї нагороди у 2020 році. Судіть самі, 41 гол у 29 матчах Бундесліги. Це був рекорд для німецького чемпіонату. Перемога в Лізі чемпіонів та титул найкращого бомбардиру турніру з 15 голами, золота бутса та звання найкращого снайпера Європи, перемога в чемпіонаті та Кубку Німеччини. Левандовський був лідером Баварії на кожному етапі цих перемог, і його вплив на результати був неймовірним. Леві мав отримувати золотий м'яч, і втрата цієї можливості стала однією з найбільших несправедливостей в історії нагороди. І наостанок зовсім свіжий приклад. Несподівано для багатьох у 2024 році золотий м'яч отримав опорний півзахисник Манчестер Сіті Родрі. Ця нагорода стала результатом його неймовірного сезону. Він став чемпіоном Європи разом зі збірною Іспанії, а на клубному рівні виграв Прем'єр-лігу та Кубок Англії. Також рік тому він здобув перемогу в Лізі чемпіонів, забивши вирішальний м'яч у ворота Інтера. Родрі є справжнім серцем та розумом команди Гвардіоли. Його Впевненість, точність передач та здатність контролювати темп гри зробили його незамінним у кожному вирішальному матчі. Втім, багато хто вважав, що цього року саме Вінісіус Жуніор мав отримати золотий м'яч. Вінісіус – лідер атак Реала, провів феноменальний сезон. Його швидкість, дриблінг та здатність створювати моменти робили його одним із найнебезпечніших гравців сезону. Бразилець не лише був результативним, але й став ключовою рушійною силою Реала у Ла Лізі та Лізі чемпіонів. До того ж, саме Жуніор забив один з двох голів у ворота Борусії у фіналі ЛЧ. Рішення на користь Родрі викликало хвилю суперечок, адже багато хто вважав, що Вінісіус показав футбол найвищого рівня і що золотий м'яч мають вручати не за командні трофеї, а за індивідуальну майстерність. Президент Реала взагалі обурився та заборонив гравцям клубу брати участь у церемонії нагородження, що стало ще одним яскравим проявом незгоди з результатом. В історії Золотого м'яча цей рік запам'ятається як один із найсуперечливіших, а дебати щодо Вінісіуса та Родрі, схоже, триватимуть ще дуже довго. Футбольний світ завжди дарує несподіванки, і золотий м'яч – одна з таких тем, де завжди є простір для дискусії. А що думаєте ви стосовно цих вручень? Пишіть у коментарях свої думки та не забувайте підписуватись на наш канал, щоб не пропустити найцікавіші новини зі світу футболу. До нових зустрічей на каналі Football.ua.